Що знають про Антона Павловича підлітки Цьогоріч Міжнародний фестиваль Чехофест вирішив доєднати до своїх лав молоде покоління сумчан. Три шкільні мистецькі студії одними з перших поринули у світ театрального листопаду. Як дивували та смішили публіку, розкаже Юлія Марковська дитяче відділення у третьому Чехофесті – фесті боязка спроба долучити до грандіозного фестивалю тих, хто тільки робить перші кроки в мистецтві, кажуть організатори. Втім, юні театрали, попри те, що вони проба пера, на підмостки йшли без остраху. У мене одна із головних ролей, і я дуже горжусь, що я вже в третій раз можу показати її на сцені, розказати історію цієї дівчинки. І, звісно, мені дуже приємно, що у мене і знову снова, -снова забути участвувати. Свій талант віддають на розсуд публіки вже не вперше. Кажуть, при собі тримають кілька козирів: ні стісняться, ні бояться. Удачі, смілості, візіння, ну, і все вийде. Грали як уривки за творами Антона Чехова, так і фрагменти вистав, яких мали змогу презентувати себе з кращої сторони. Аби дати талантам розкритися наповно, організатори створили камерну атмосферу. Мы, мы решили что надо создать все-таки такой уют камерность действительно чтобы э, дети чтобы юноши девушки которые только начинают свой путь в театральном искусстве чтобы они чувствовали себя э, под такой опекой чтобы они не волновались чтобы могли полностью выложиться и показать свои лучшие качества потому что естественно если бы это была большая сцена то им было бы сложнее А поміж тим на підготовку до фестивалю учасникам дали всього два місяці. Ми до останнього не знали вообще наскільки возможен чеха фест, насколько ми способны повірити в то в то, що зрителі прийдуть в такое сложне время. Но все слава Богу, оказалась очень так. Хорошо, вот і в следующем году это обязательно будуть якісь індивідуальні чтения, потому что у нас очень много чтецов в сумах. обязательно дрос кот в следующем году. вот, чтобы как я всі выглядели. за словами Тетяни, квитки на Чехофестівські вистави розійшлися гарно. Вочевидь, люди хочуть відчути смак театрального листопада у своєму місті. Позвольте сделать вам предложение. Повідомлення в ще тебе не виграв. Ми Вадим Гон, протадим. Його будто в сад. Не лево? Оля Марковська, Віктор Лапченко на часі новини.